Дівчата, чи знайома вам така ситуація? От інколи не з усієї пряжі, але буває, що коли в'яжеш резинку один на один, ось так лягає пряжа. Ось такими нерівними петельками, скажімо так. Але я знайшла для себе вихід. Дивіться, зверху. Ось так. Зараз покажу, як в'язати, щоб отак рівненько воно було. Все дуже просто. Нам треба просто пров'язувати петлі ось таким методом. Дивіться, виворітну петлю ми пров'язуємо ось так, захватуючи ось так. А лицеву ось так. Пров'язуючи таким чином петельки наші, да, ми, у нас будуть рівненькі, рівненькі петельки в резинки. Ще раз покажу, виворітну ми ось таким чином пров'язуємо, лицеву ось так захватуємо. Виворітна, лицева. І все. Є якась там у них назва, бабушкини, не бабушкини, я не знаю, які саме як називаються. Мені це, скажімо так, не принципово, да? Я не бачу тут принципової різниці в назві. Тобто, таким чином в'яжемо і будуть, буде у вас виходить гарна рівненька резиночка.